Так, я Шумейко Олексій, роблю конспект лекції, 11 лекція. Так, у мене питання. Ага. Як визначити область перебігу процесу на основі залежності швидкості від температури? Вкажіть відповідні області з обґрунтуванням. Ну, не знаю обґрунтування, ну, я ось що навів, ось п'ятий, воно зверху там все намальовано, кінетична, перехідна, дифузійна, що в першій області Т впливає на швидкість процесу, а в третьому Т не впливає на швидкість процесу. Так, шосте питання. Як визначити область перебігу процесу на основі залежності швидкості від лінійної швидкості? Вкажіть відповідні області з обґрунтуванням. Все це я зробив на малюночку. Надіюсь, що качество нормальне і там його видно. Так, наступне питання. Як впливає лінійна швидкість передавальної фази на зовнішню дифузійну та внутрішню дифузійну області? Ну, тож восьмому позначив, а то там зверху все позначено, надіюсь, все понятно. Ну, мені понятно. Так, як впливає частота обертів мішалки на швидкість процесу у відповідних областях? Для реакторів ідеал змішувач збільшення обертів мішалки. Швидкість не збільшується, значить кінетичні оберти не збільшуються. Кінетичні оберти збільшуються швидкості, значить дифузійна теж щось збільшується. Отже, якщо позитивно, то дифузійна, незначно, то кінетична. Так, десяте. Як знання області перебігу процесу застосовується на практиці? Ну, запобігає неправильному обранню режиму роботи реактора. Дифузійна – це підвищення швидкості реакції, не має сенсу, а кінетичне підвищення мінімальної швидкості не має теж сенсу. У мене все.